Серед порад початківцям художника можна зустріти багато таких, які стосуються безпосередньо процесу, такі як нанесення фарб, техніки малювання, ґрунтовка, вибір інструментів і так далі. І начебто все правильно робить новачок, але все ж таки не розуміє, чому не виходить так, як очікується. Ну, тому що перше потрібно вплинути на душевний аспект, що ми сьогодні будемо з вами робити. Потрібно отримувати задоволення від роботи. А як може малювання картин та й взагалі все образотворче мистецтво бути корисним, якщо ви самі перетворите його в борошно? Зрозуміло, що багато художників є перфекціоністами, і світові шедеври не дають спокою е, ось цим нашим амбіціям. І все ж таки необхідно перш за все отримувати естетичне задоволення від свого заняття. Ви можете дізнатися з біографії художників, як вони даремно страждали, хоча їхні роботи визнані всесвітнім надбанням образотворчого мистецтва. Так що творіть завжди в доброму настрої, і ваші роботи будуть випромінювати особливо притягательну ауру. Також не раджу вам ставити занадто високу планку. І хоча ця порада для початківців художників вважається досить такою спірною, я спробую її обґрунтувати. Ви повинні намагатися дуже сильно старатися робити свою роботу набагато краще, ніж вчора або навіть сьогодні зранку. Але ставити собі завдання зробити швидко шедевр, від якого світ ахне, не слід. Не маючи набитої руки, не навчившись дивитися на навколишній світ очима справжнього художника, а ви будете розочаровані результатом. А ті, які розшукують і вдосконалюють свою майстерність, встигають набагато більше і краще. Коротше кажучи, планка повинна бути високою і до неї потрібно йти із зусиллями, але сковуючого напруження у вас бути не повинно. Намагайтеся виконувати свою роботу кожного дня і намагайтесь краще всього починати це зранку. Якщо ви сова і ваш ранок буде близько до обіду, дотримуйтесь правила двадцять чотири. Воно маловідоме, але працює повсюдно. А якщо ви не приділяєте своєму улюбленому заняттю протягом двадцяти чотирьох годин ані години, то хороших результатів чекати, принаймні швидко, не доведеться. Не буду перебільшувати, сказати, що пристрасно захоплена людина повинна своєму заняттю приділяти всі двадцять чотири години. А нехай вона не стоїть цілодобово біля мольберту, але все одно вона працює. Наприклад, оцінює навколишнє середовище, приміряючи його на полотно, а етюдник в його руках свідчить про постійну готовність саме до приходу музи. А як ви знаєте, муза може прийти в будь-який момент.
Саме найважливіше, ви повинні подбати про комфорт. Ви повинні намагатися перебувати в душевній рівновазі і подбати про комфорт тіла, як і в процесі роботи, так і поза ним. Але чули таку приказку: художник повинен бути голодним. Так, і писати одні натюрморти, а вже ж ні, їжте і спіть нормально. Ваш творчий потенціал повинен проявлятися і без аскези. Хоча утримання від надмірностей також буде для вас досить корисним. Також намагайтесь самі оцінювати свої роботи, якщо у вас нема наставника або вчителя. Звичайно, строго себе рубати не варто, але просто уважно подивіться, проаналізуйте, побачте ваші помилки і вади, щоб наступного разу зробити набагато краще. І не забудьте себе похвалити, тому що ви витрачаєте свій, свій час і свої сили. Ставтеся скептично не до себе, а до невдач. Та й взагалі, вважати, що можна вважати невдачею в живописі? Ви вдосконалюєтеся, а полотна вони все витерплять. І їх у нас дуже багато, як ви знаєте, і прості, і ґрунтовані в рулонах, тобто все вони стерплять. Дуже важливо буде подолати апатію. У житті практично кожної людини, особливо творчої професії, хоча в принципі це стосується всіх людей, є період, коли звичайна діяльність не тільки не приносить задоволення, а й навіть трохи дратує і стає такою нестерпно важкою. Зробіть лише невелику паузу і пам'ятайте про правило двадцять чотири, а потім продовжуйте, як ні в чому не бувало. Паузу потрібно заповнити якоюсь активною діяльністю, наприклад, спортом або генеральним прибиранням у будинку. Також дуже раджу вам у вільний час читати або дивитися якісь тематичні фільми про художників. Все це створить атмосферу, яка підтримує на обраному шляху. До речі, мотивуюче читання, крім вивчення природи і людей, підвищує професійний рівень. Ну і тепер перейдемо з вами до більш практичної сторони. Потрібна практика. Практика – це взагалі необхідна складова успіху у будь-якій сфері. І також раджу вам користуватися різноманітними ресурсами. Працюйте з речами, які любите. Виберіть предмет або фото, які мають для вас особливе значення і які ви хочете намалювати добре. Малюйте обраний об'єкт в різних техніках, використовуючи різні підходи, ну, наприклад, фарби і олівці. Також потрібно рухатися від простого до складнішого. Наприклад, почнемо з гумового м'ячика або цеглини і пізніше будемо переходити до прозорого скла або якоїсь блискучої металевої поверхні. Також потрібно міняти інструменти, якими користуєтеся. Спробуйте прості олівці різних виробників, сангіну, пастелі, гуаш, акварель, акрил. Бренди товарів для художників часто проводять різноманітні акції, де пропонують безкоштовно протестувати їхню продукцію. Наприклад, висилають один екземпляр лаку або зразок якогось холста. Експериментуйте з інструментами, це надихає і урізноманітнює, і, звичайно ж, додає досвіду. І сама важлива складова – це пошук стійкого особистого стилю. Розробіть власний художній стиль, малюючи улюблені предмети знову і знову у всіх можливих техніках, як би ви це зробив, як би це зробив художник і як вам це подобається найбільше. Чим більше ви дізнаєтеся про техніку, тим чіткіше у вас використовується і реалізовується ваш власний стиль. Мати особистий стиль – це взагалі навчитися малювати і малювати добре ваші улюблені сюжети і паралельно звертаючи все більше увагу на особливості цікавих вам предметів. Ось так. Дякую за увагу!